Ізраїль зазнав масованого ракетного удару, але миттєво завдав ударів у відповідь, при цьому продемонструвавши світу свій залізний купол системи П П О, яка багато років захищає цивільних від ракет та безпілотників. Хто стоїть за обстрілом Ізраїлю і чим це загрожує в майбутньому, далі розповідаємо.
Ось так цієї ночі Ізраїль відповів на масований ракетний обстріл своєї країни з території Лівану. Армія оборони Ізраїлю заявила про удари по двох тунелях терористів і двох заводах з виробництва зброї в секторі Гази. Атакували об'єкти терористичної організації «ХАМАС», яку тепер вважають відповідальною за тридцять чотири ракети, запущені по Ізраїлю. Про те, що країна змусить ворогів заплатити, напередодні ввечері сказав її прем'єр-міністр Беньямін Нетаньягу.
באשר לתוקפנות עלינו מהזירות השונות, אנחנו נכה באויבינו וגם ישלמו מחיר מעשה תוקפנות.
Наші вороги зрозуміють, що в моменти істини громадяни Ізраїлю виступають єдиними та підтримують дії ізраїльської армії та інших служб безпеки для захисту нашої країни та нашого народу.
אויבינו יגלו שוב שברגעי מבחן אזרחי ישראל עומדים מאוחדים ומלוכדים.
Очевидно, прем'єр Ізраїлю натякав на масові протести проти його уряду через невдалу спробу провести судову реформу, до яких доєдналися і військові резервісти. Нині ж Ізраїль єдиний і вкотре демонструє всьому світу роботу свого залізного куполу.
וואו! הנה עוד אחד!
Збити вдалося двадцять п'ять ракет з тридцяти чотирьох. Повідомляють про двох людей з незначними осколковими пораненнями. Україні знову відкрили бомбосховища. Втім, місцеві кажуть, там все відбувається не як в Україні, коли про обстріл відомо за деякий час до його початку.
Там ми говоримо про п'ятнадцять секунд, тридцять секунд. Якщо ви, якщо ми говоримо, якщо ми говоримо про, про північ, там це трохи більше, ніж тридцяти до сорока. Ні, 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 ні. Це не як, це не так, як це, на жаль, коїться в Україні, коли йде запуск і чекають люди в бомбосховищі вже півгодини.
Терористичне угруповання «ХАМАС», яке вважають відповідальними за удари по Ізраїлю, досі не здійснювало нападів такого масштабу. Ця організація гірше озброєна, ніж Хезбола, яку спершу вважали організатором ударів, кажуть експерти.
ХАМАС до поки що не має такого обсягу і не має такої дальності, ракет такої дальності, як має Хезбалла. В тому плані добре, що це не Хезбалла, а ХАМАС. В іншому плані, як я знов сказав, ХАМАС не стріляв з півночі, можливо, з, з дня його існування. Бо раніше то так були дії палестинські на території Південного Лівану в сімдесяті, вісімдесяті роки. Окей, але це був не ХАМАС.
Втім, Ізраїль готовий до ударів. І цього разу він знову продемонстрував усьому світу, як добре мати сучасну систему П П О. Ірина Винокурова, телеканал «Київ».